Записуємо відеоексперимент, хочемо потестити турбонасадку разом з оприскувачем, скільки часу, там 10, 5 хвилин, 30 хвилин може працювати і насос, і турбонасадка. Так, взяли ми акумуляторний оприскувач 10 літрів. У нас є батарейка. Давайте для заміру поміряємо вольтаж. Я його не заряджав, це новий оприскувач. Так, красний на красний, чорний на чорний. Так, зараз. Так, як ми бачимо, у нас показує 13,7 вольт наша батарейка, щоб було все чесно. Зараз підключимо і будемо пробувати. Батарейку встановили, тут зручно, що збоку йде кришечка, можна встановити батарейку. Набрали 5 літрів води, половинку набрали. Зараз підключаємо турбонасадку. Турбонасадка працює. І шланг з оприскувача пустимо на, ну, всередину бачка, щоб водичка просто по кругу циркулювала. Поставимо секундомер і будемо наблюдати. Запустили ми експеримент, 30 секунд пішло. У нас іде акумуляторний оприскувач 10 літрів. Працює в нас турбонасадка, все це діло ми записуємо, щоб було все чесно. І в нас іде подача рідини. Буде цікаво, скільки по часу знадобиться, щоб відпрацював наш оприскувач. Так, у нас вже хвилина. Все працює, відео у нас записується. У нас вже 10 хвилин, пішла 11 хвилина. Турбонасадка працює, оприскувач працює. Робимо експеримент, скільки часу для того, щоб розрядити акумулятор. Да? Так як дуже часто кажуть, що хватає на дуже мало, 10 хвилин це у нас в середньому десь 30 літрів води. От зараз 30 літрів вже, можна сказати, да, наш насос відпрацював і акумулятор не розрядився. Працює і насос, і працює турбонасадка. Насос, водичка у нас там ллється. Думаю, видно, да? Тому продовжуємо, робимо ставки, скільки по часу буде працювати. У нас вже майже 20 хвилин працює акумуляторний оприскувач разом з турбонасадкою. Да? Включений насос, працює насос, по кругу ганяє, та працює турбонасадка. 20 хвилин це десь в середньому 60 літрів води ми вже прогнали через себе. 60 літрів, 20 хвилин все працює, по звуку, по мощності нічого у нас не впало. Робимо такі експерименти, цікаво, скільки часу буде працювати Турбонасадка разом з акумуляторним оприскувачем. Акумуляторний оприскувач у нас новий. Це модель на 10 літрів. Акумулятор був повністю заряджений. Ну як заряджений? Він новий акумулятор, ми його не заряджали. Перевірили, вольтаж показував 13,6 вольт. І тому зараз робимо такий експеримент. Друга камера записує в реальному часі. Добавимо ролик на YouTube, да, буде цікаво. Бо багато клієнтів кажуть, ну, у них, мабуть, акумулятори слабкі, що вистачає там 3 бачка, 4 бачка, 5 бачків. От зараз вже у нас 60 літрів води, 20 хвилин, і турбонасадка працює. Середня потужність насоса 3 літра хвилину. Я робив експерименти, перевіряв. Якщо ви вмикаєте через клавішу кнопки, то 3 літра хвилину. Якщо ви включаєте через регулятор, то там можна зробити менший напір, то буде, ну, більше часу. А зараз у нас вже 21 хвилина, все працює. Пройшло вже 30 хвилин, турбина дує, оприскувач качає. Записуємо в реальному часі, в таймпасі, скільки буде займе часу, да, буде цікаво. Що я хочу сказати, 30 хвилин вже майже працює. <coughs> Правда. <coughs> 30 хвилин в середньому 3 літра хвилину. Це у нас виходить 30 на 3, 90 літрів. 90 літрів ми вже прогнали через себе. Наш акумулятор працює, оприскувач працює, турбонасадка наша працює. Да? Як ми бачимо, вентилятор фігачує на всю потужність. Да? Тому дійсно експеримент працює. Давайте от на секунду, бачите, вимкнув. Насосик наш працює. І вмикаємо. Тому, кого цікавить, турбонасадка є в нас в наявності, підключається до акумуляторного оприскувача. У нас встановлена форсуночка, ми просто не можемо зараз показати, як вона розпиляє. Але відео по розпиленню є дуже багато в нас на сторінці. Тому, кого цікавить, звертайтесь, номер телефону внизу під відео. 56 хвилин працює наша турбонасадка з нашим оприскувачем, тому вважаю, що експеримент дуже вдався. Можна відпрацювати 150-180 літрів на одному заряді. Акумулятор у нас вже показує індикацію червоним, що вже акумулятор у нас іде трошки розряджений. І трохи чуємо по звуку, що турбонасадка наша так само вже не така потужна, але все одно все працює. Насос наш працює, турбонасадка працює. Тому закриваємо експеримент. Годину працює на хорошому акумуляторі наша турбонасадка. Тому, кого цікавить, дані турбонасадки є в нас в наявності. Ціна їхня 1000 гривень. Підключається до акумуляторного оприскувача.
І завдяки турбонасадки можна буде зробити хороше, якісне оприскування вашого саду або вашого городу. Звертайтесь, номер телефону внизу під відео. Будемо закінчувати експеримент. Майже, майже, давайте ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Година. Година працює наш акумуляторний оприскувач разом з турбонасадкою. Тому вважаю, даний експеримент нам вдався. 60 хвилин відпрацювала. 60 умножаємо на 60, о, як тихо стало. 60 умножаємо на 3 літри хвилину, і ми отримуємо скільки? 180 літрів нашої рідини можна буде відпрацювати разом з турбонасадкою. Тому якщо у вас старий акумулятор, да, і він уже не тримає батарею, то просто треба замінити акумулятор. Якщо у вас новий оприскувач, будь ласка, 150-180 літрів без проблем можна буде обробити з допомогою турбонасадки. Тому, кого цікавить, вони є в нас в наявності, можна буде замовити, номер телефону я залишу.